Друзі, зустрічайте нашу електронну платформу, оформлену саме під формат ЄВІ 25-го року. І спочатку те, заради чого ми затіяли це оновлення. До нашої електронної платформи ми додали 75 сталих словосполучень, актуальних саме для ЄВІ, і 120 питань до них. Крім того, на нашій електронній платформі тепер є бубнілка, і це відео пояснення до нашої легендарної шпаргалки. А також ми додали нові тести, відео і вправи з граматики.
І тепер у нас в курсі 45 відеоуроків з лексики, граматики, тестових стратегій, більше 170 вправ і майже 1500 питань, 16 тестів, до кожного з яких йде лексика в Quizlet, і бонуси. До курсу ми також додали 5 вебінарів з ТЗНК, а також чат підтримки.
Друзі, якщо у вас залишилися запитання або ви вже готові записатися до нас на курс, пишіть нам у телеграм або інстаграм. Чекаємо вас на нашому курсі.